Поїхали! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про обструкцію дихальних шляхів. Як дізнатися, що людина не дихає? По-перше, треба запитати. І цих запитань буде два. Ти подавився? Ти можеш дихати? Якщо людина не дихає, нам треба його наклонити, поклавши свою долоньку на його плече і притримуючи його. Наклоняючи людину, ми притримуємо, щоб він не впав і не розбив собі голову. Знаходячи міжлопаточну область, ми робимо поштовхи по спині. Таких поштовхів повинно бути 5. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо у людини з'явилось дихання, він буде кашляти. Це показник того, що він дихає. Але ситуація може бути гірша. Людина не дихає. Ти дихаєш? Ми робимо метод Джуда Хемліха. Переходжу за постраждалого, ставлю свою ногу між його ніг. Моя права нога буде позаду мене і робити баланс. Якщо людина буде втрачати свідомість, я можу його утримати. Мені треба знайти його пупок. І вище пупка поставити свій кулак. Але мені треба заховати великий палець і закрити замок. Ставлячи свій кулак, я буду натискати на діафрагму. Я роблю замок і розставляю свої лікті для того, щоб не давити йому на ребра. Ховаю свою голову і роблю 5 натискань на живіт. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо у людини з'явилось дихання, він почне кашляти. Кашляй. Все нормально? Все буде добре. Таким чином ми можемо врятувати людину і відновити дихання. Як викликати швидку, ми вам розповімо в наступному відео.